Хмельничани поважного віку святкують. Для відвідувачів міського терцентру соціального обслуговування День людей похилого віку – черговий привід зібратися разом, послухати добрих слів і побажань та, звісно, святкових віршів і пісень.
Где же та рябина, где же та калина, где же та девчонка, что мечтала о любви?
Спілкування чи не головне, за чим ідуть до територіального центру пенсіонери. Уваги і турботи їм там також не шкодують, причому не лише на свята.
Наша робота не обмежується тільки наданням там послуг прибирання чи купівлі продуктів харчування чи ліків. Ми намагаємося людей залучити до спілкування поза стінами їхніх домівок. На мій погляд, це є основним, тому що людина в поважному віці, я не говорю ніколи в похилому віці, людина в поважному віці потребує спілкування як ніхто.
Тож люди поважного віку гарантовано у центрі і добре слово почують, і здоров'я підправлять.
Тут дуже колектив хороший, общение хороше, обслуживание хороше, дають фіточай лечебный по назначению і для серця, і для нервозності, для нейропатії.
Нервувати пенсіонерам і справді доводиться досить часто. То пенсія замала, то квартплата завелика, то ноги не слухаються, то серце барахлить.
От серця, от, то робиться отак. От. Но це треба робити не для показухи, а кожен день.
Процес оздоровлення під пильним оком медиків.
У нас тут доктор Алла Вікторовна, вона як рідня мама, біля нас, як біля курчаток. І давлення зміряє, і це, підеш в столову, там біля нас, як мама, і чайку налє, і все, ну все, і спитає, чи солоденьке, чи не солоденьке, а до масажиста прийдеш. То то не масажист, а взагалі якесь чудо від Бога і від природи. Він нас і розсмішить, і масаж зробить.
Для роботи з такою категорією населення необхідна фахова освіта, каже тамтешній лікар-геріатр Алла Соловей. Мовляв, мало бути просто лікарем-терапевтом чи кардіологом і просто виконувати свої обов'язки медика. Тут слід бути ще й тонким психологом.
Це не так просто і не так легко. Але є методики, які готують лікарів за цим напрямком роботи. І дуже прикро, коли з такими людьми працюють люди непідготовлені, тому і виникають конфлікти. І вина не старих людей, і не вина тих спеціалістів, в яких складаються такі різні критичні ситуації, просто необхідна підготовка.
Дуже приємні такі врач і медсестричка, і всі дуже хороші такі. Я. Це ще кусочок совєтської власті. Все, там, що ви записали.
Це Віра Куркан про турботливе ставлення тамтешніх медиків. 86-річна хмельничанка свій вік похилим не вважає і каже, що до центру ходить для підтримки духу – і морального, і фізичного. І, звісно, не забуває, що здоровий дух у здоровому тілі.
Всім здоров'я і сил, і радості, щоб вони ще брикали до 90, до 100 років.
В.Франчук, Олександр Галянт для «Подільської панорами».